Полеглого в Сирії російського морського піхотинця нині ховали на Ростовщині. Це 29-річний Олександр Позинич. Кадри його загибелі облетіли весь світ і стали частиною російсько-турецького скандалу. Позинич був в одному з цих гелікоптерів. Це рятувальна експедиція, що вилетіла на пошуки пілотів російського бомбувальника, якого збили турки. Проте рятівники самі опинилися під прицілом. Сирійці розстріляли гвинтокрили, щойно він приземлився. Однак, попри таку невдачу, росіяни заявили, що їм таки вдалося знайти одного з пілотів Су-24. Вже наступного дня після трощі він давав інтерв'ю журналістам, утім чомусь спиною до камер.
Фрагмент беседы с военнослужащим, который указом главы государства уже награжден.
Вопрос, как вы себя сейчас чувствуете? В целом сейчас нормально. Наши военные медики творят чудеса.
Якщо вірити його словам, то російський бомбувальник турецького кордону не перетинав і взагалі жодних попереджень від турків не надходило. Мовляв, летіли собі, аж тут зненацька їх поцілили. Словами цього чоловіка озброїлися російські дипломати на різних рівнях, економічних і політичних, і почали виривати стосунки зі Стамбулом. Утім, у багатьох користувачів соцмереж це інтерв'ю зі спини викликало недовіру.
Да и ракета пришла в хвост нашего самолета внезапно.
Мовляв, читай з аркуша, лице сховав.
Мы даже визуально ее не наблюдали, чтобы успеть сделать противоракетный маневр.
То чи насправді це пілот бомбувальника, чи людина, яка грає його і каже те, що вигідно Кремлеві?
Сейчас лечитесь и что планируете дальше?
Як все було насправді, ми хотіли спитати в російських військових, які сьогодні прийшли на прощання з морським піхотинцем Позиничем. Втім, говорити з нами їм не дозволили.
Там мы его наделяли. Не могу сейчас говорить.
Увесь похорон за нашою знімальною групою стежила охорона. Говорити з родичами і побратимами загиблого не дозволяли. У спецпризначенця було двоє малих дітей і дружина.